Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї представили новорічні листівки минулого з колекції Володимира Маляренка, яку він збирав ще з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Серед колекцій можна побачити листівки не тільки з різних регіонів колишнього ес ер ес ер, а й різних країн світу.
Перші вітальні листівки з'явилися в колекції Володимира Миколайовича десь на початку шістдесятих років минулого століття. Залишив він їх після чергового нового року, як спогад про рік минулий і спогад про сподівання на рік майбутній. І потім, з року в рік, таких листівок ставало все більше і більше. На теперішній час колекція Володимира Миколайовича містить майже дві з половиною тисячі новорічних і різдвяних листівок.
Колекціонер вважає, що найбільшу цінність представляють дореволюційні листівки часів Першої світової війни. Також Володимир Миколайович відзначає, що його дитинство припало на роки Другої світової війни, тому такого поняття, як свято, він не знав.
Когда я уже после окончания института приехал в Кременчуг, я стал ездить по командировкам. Видел уже, так сказать, праздники какие-то, увидел открыточки, и я начал их собирать. Собирал я их, ну как, сначала немножко, немножко скуплял, а потом уже на заводе узнали, что я коллекционирую их, и мне сносили все. <laughs> Они могли раздавать, поздравить, потом собрать и принести мне.
Донька Володимира Маляренка також згадує, як тато весь час приносив додому листівки, тож до них вона виявляла неабиякий інтерес.
До радянських листівок ми звикли, це традиційно. А зацікавленість викликали якраз закордонні листівки. І, чесно кажучи, іноді, не кажучи йому, я брала ці листівки, носила до школи і показувала. Хто подивиться, вони відрізняються від радянських, да, листівок. І ось це було безумовно цікаво показати, що існує якийсь інший світ, інші люди, і тим паче різдвяні були листівки, чого не було у нас в ес ер ес ер.
Колекціонування – це певним чином архівування історії. Тож, аби насолодитися різноманіттям бачення Різдва та Нового року у різні часи та різних країн світу, завітайте до Кременчуцького краєзнавчого музею. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.